Вітаємо всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми вирушили з Надькою знову на пошуки білих грибів. Сьогодні дуже гарна погода і я думаю, що ми попадемо на хороший урожай. Так що ми будемо починати наші пошуки у Прикарпатті, а ви сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. Зайшов я в корчик і зразу мене порадувала місцевість такими грибиками. Ох, красиві такі. А що ще більше радує, те, що вони з сімейками прямо в мохові. Так. Я буду ставити їх десь тут. От, дивіться, тако я покажу вам ще. Отако. І ось тут отако. Да. Красота. Давайте ще дозбираємо їх. Дуже неудобно тут стояти. Бо сильний спуск. Ой. Ага, цей загнив один. Я з'їжджаю просто в долину. Так, ну і звичайно два красені. Ну це вообще просто казка. Реально, просто я не знаю. Це таким грибам можна позавідувати. Правда красота. А їх ще й два тут. Давайте будемо брати їх. О! Крепко тримаються. Так, давайте ще заберемо. О. Так, кладемо до ось цих. Ось дивіться, яку кучку зразу назбирали на одному місці. От початок хороший. Дивіться, як заховався у пенькові старому, в мохові. Ага. Нормально так. Дивіться, там ще пень. Ого, він глибокий. Ого! Він туди такий глибочезний, дивіться. Бачите, як глибоко туди. Йо. Ну, пробую. Ох, чуть-чуть зламався, мабуть, він. Ну що зроблю? Ну дивіться, який він. Він захований був.
Красивий, чистесенький. І такий білосніжний. Ну, грязний, звісно, але білосніжний. Всередині. Забираємо до кошечка. Дивіться, яка красота. Який маленький зоїнько. Дивіться, як ці шишечки маленькі. Такий грибик. Прямо в стежки. Дуже чистенький, чистенький. Красавчик. І тут прямо з цього гриба, з цього красеня. Дивіться, який краєвид. <laughs> Просто чудесно. Що, Надька знайшла красиві грибики.
Да.
Вона вже знайшла навіть в руках. Покажи, які ти знайшла в руках.
Вони тако стояли один від одного. Один цей світлий, а один темний. Типа, виходить, 50 сантиметрів один від одного, яка різниця в кольорах.
Да, бачите. А буковий ліс один той же самий.
Дуже, дуже красиві.
І тут такі красавчики є.
Маленький такий. Такий він. Біленький. Дуже має бути.
Ну, сонця тут має багато, просвічується красиво і вони висвітлюються.
Да. І такого, я цього здалеку замітила вообще. Він такий красивий лежить собі такий.
Ну, місце хороше, лише треба помаленьку ходити.
Чекає, щоб я його забрала.
Це точно.
Ось такий він. Цей темненький, бачите, теж цей маленький світленький, а цей темненький рядом.
Ну, просто чудові гриби. Видно все класно, нікого нема в лісочку. Ну і тут нижче є ще один
Ще один маленький.
малий. Лиш треба десь знайти його.
Акуратно, там під ногами що там?
Та гриб темний.
Тоже гриб? Бачиш, я замітила теж, що там гриб може бути.
Малютка.
А я його витягнути не можу.
А ти пальцями закопай або візьми патичок і вкопай під нього. Ні, то вломиться. То треба найкрепший патик взяти і так. Або тако продирявити. О! На. Держи. І ось тут, дивіться, темний. Такий патик піднявся. О, двоєчка.
О, це такий самий у мене червоний.
Двоєчка темний. Дві тому ще один у глині.
Да-да-да. А, ви ж бачите.
Бачите, тако прямо в шовчику тому.
Два червоних. Ну, бачиш, я ще сюди не спустилася, тому я їх не знайшла.
Так. Ось така краса. Дивіться, які два красавчики няшні.
Красавчики наші.
Надька зараз всіх витягне. Такі молодесенькі, ці розовенькі грибики.
Двойні.
Угу. Ну прям реально чудові. Ну читайте, дивіться, чуть-чуть пройшлися. От яка жменька.
І вже жменька є.
<laughs> Добре, йдемо ми чистити і зараз подивимося ще. Як знайдемо щось цікаве, ми покажемо. Ще молоденького знайшов у березі. Ой, така няшечка. Малютка має. Такий маленький колобочок. Дуже, якщо придивитися так нормально, в листя виднося жовтенькі шапочки. А так, по суті, їх практично не видно. Вони ось тако заховані і лише шапочка стирчить. Дивіться, як під патичком заховався гарний гриб. Попри самі стежки. То стежки йдуть от ось тут одна, там мама вище друга, тут третя і тут де є четверта. І між стежками вони отакі ростуть. Декілька штучок в руках є. Також знайшлись. От, у нас помаленьку назбирується, назбирується.
Будемо назбирувати.
Да. Дивилися за тим грибом, я проходив мимо просто і дивіться, що ще побачив.
Це ж тут того зразу рядом. Скільки? Метр лише. Один від одного.
Були би пропустили. Я лише виключив знімати і збоку вже був ще один.
Вже розвернув.
Краса, це да.
25.
Коняшечка. Візочок захований, дивіться. Ой, прям, ну, так от дивитися на нього, він як на картинці. Травичка, патичок, гарне місце. Сонечко світить, але я вибрати не гон його. Ого, ну вони тут закопані. Ого. Твердо сидять. І ще аж обламуються вони. Дивіться, бачите, обламуються. Чистесенькі. Красені. В лісі звіявся дуже сильний вітер. Але я замітив, дивіться, я почав розкопувати такого гриба в землі.
І такий боцман. Ну, краса. Красота. І навіть видно це не було, він взагалі навіть не вилазив. Подивіться, яка яма здорова. Він просто захований геть туди був, така земля рівненька. Ледь-ледь шапочки було видно. Дивіться, яких голубчиків я знайшов. Цього знайшов перше, думаю, не знімаю, бо він в землі дуже сильно був закопаний. Так витягнув, але потім дивлюся, а збоку сидить ще ось цей. І я ще став той, дивлюся отако, попід низ, попід цей. Мені щось кажеться, що от то так якби гриб був, але то не гриб. Знайшов я перше ще ось цього грибика. І ось цього, напевно. Я думаю, не знімаю його, але потім дивлюся, <laughs> а то знову подаруночок. Отакий блондинчик. І бачите, яка різниця просто іменно в грибниці, що видає БІЛІ ось такі гриби, видає ось такі темні гриби, і розові, і все на одному місці. Три види різних грибів, ну, виглядає так. І там розові, темні, і коричневі, і БІЛІ ось такі. А все ліс один той же самий. Це означає, що наша земля дуже багата. Над берегом побачив знову грибика. Ну, сьогодні реально це місце дало дуже багато урожаю. Подивіться, як він захований, якими краками. Ого! Величенький. Ну, є такі грибики ось такі маленькі, я їх вже, так як вам назнімав багатенько, і я трошки їх не знімаю. То у нас вже є на даний момент вже 40 штук. Ой, я чуть не впав. Оце ось тут. Зараз я, якщо не впаду, дойду, покажу вам 40-й. О, ось тако вони сидять у березі. Ось так я їх збираю, тому я їх не дуже знімаю. Ну, їх, по-перше, важко дуже знімати в березі. Вони такі грязноваті. Але ось це 40-й грибик. Ось цим і 37 вже в кошечку. Так що це 40. Знову перейшов на інше місце, ну, недалеко від тих решту, де ми знаходили. І знайшов спочатку ось цього над бережком, потім відносив рюкзак, замітив ось цього. І чуть нижче вже замітив ось цього. Ось такі троє грибиків.
Знову йдуть наші ручки і в кошечок. Знову сім'ю знайшов одне коло одного, але знаходив так, типу, один, потім другий, потім третій. І думаю, вже, ну, типу, слідуючий зніму, слідуючий. Так назбиралося, коротше, їх багато, думаю, вже ладно, ну вже зніму. Лишився ось цей. Його треба забрати, їх тут аж два. Ну і, звичайно, ось такі красені, от двойнята були, думав, що один, а то два. Ось такі на відкритих місцях і ось такі, типу. А цей був під листям. Ну, в общем, така сімейка недалеко один від одного тут попалася. Ну, чесно, задоволений, тому що розові гриби тепер почали дуже багато їх появлятися, а колись їх було, ну, маловато. Ну що ж, друзі, сьогоднішній наш похід завершується. Ми вже позбирали. Назбирали ми 56 грибиків.
Да.
Ось такі красиві, молодесенькі грибоченьки. Ось сироїжки. Геннадька дочищує тут декілька штук. Ну, в общем, сьогоднішній наш похід удався. Ми назбирали, задоволені всім. З вами ми прощаємося і зустрінемося у новому відео. Всім пока-пока!